Всім привіт! Вітаю вас на каналі порталу SmartPhone.ua та пропоную до огляду планшет Lenovo Tab M десять. Це один з найдоступніших планшетів, які ви можете знайти від бренду Lenovo в Україні. Діагональ десять і один дюйма, не дуже потужний процесор, достатньо пам'яті, яку до того ж можна розширити за рахунок накопичувачів, цікавий дизайн, а також можливість запускати всі сучасні ігри. Тож про власні враження, кількість балів, які набирає цей планшет в тесті AnTuTu, а також про всі основні важливі характеристики цього пристрою розповідаю далі в огляді. Якщо цікаво, дивіться далі. Починаю огляд з дизайну та корпусу, тому що, якщо говорити про комплектацію, то там небагато всього. Лише блок живлення, кабель, а також інструмент для вилучення лотка під карту пам'яті microSD. Я спробував накопичувач на двісті п'ятдесят шість гігабайт і планшет його розпізнав. Так от по дизайну. Оригінальність в тому, що виробник використав два матеріали – метал та пластик. Причому не простий пластик, а сірий з додаванням блискучих елементів. Де пластик, де метал, визначити дуже просто. Прикладаєте руку, і там, де холодніше, там метал. І як ви бачите, його набагато більше, ніж пластику, майже дві треті корпусу. Характеристики по габаритам бачите перед собою. Товщина вісім з половиною міліметрів, і це небагато. Через невеличку пластикову вставку тилова панель з'єднується з екраном. І навколо екрану ви бачите чорну рамку, яка однакова зі всіх сторін. Її досить, щоб ви могли комфортно розмістити по краям свої пальці, незалежно від того, тримаєте планшет вертикально чи горизонтально. Далі інформація про розміщення елементів на корпусі. Знизу Type-C порт, мікрофон та три і п'ять міліметровий вихід під навушники. Зверху дві клавіші живлення та гучності, а на продовгуватому торці над фронтальною камерою два динаміки. Звучання тут хороше, Dolby Atmos, і ви можете його налаштовувати через меню планшету. Від себе додам, що дійсно, змінюючи режим, ви на слух зможете відчути різницю в звучанні. Мікрофон працює добре, навіть якщо ви не використовуєте гарнітуру, спілкуючись, наприклад, по відеозв'язку. По збірці у мене зауважень немає. Всі елементи дуже щільно підігнані один до одного. Єдине, чого б я ще хотів додатково, так це сканер відбитка пальців, але його тут немає. Зате є можливість налаштувати розблокування по лицю. Ну і нюанс щодо восьмимегапіксельної основної камери на тиловій панелі. Вона майже на міліметр виступає над всім корпусом. Фронталка тут на п'ять мегапікселів, і вона, як я вже казав, над дисплеєм. Загалом то багато налаштувань в цих камерах немає, зато є автофокус, портретні режими, декілька варіантів фото та відео я відзняв, їх можна знайти по лінку в описі до цього ролику.
на порталі SmartPhone.ua. Можете подивитись та написати свої враження, наскільки добре знімають камери цього планшету, який коштує трішки більше, ніж двісті доларів. Актуальний прайс на є-каталог, також по лінку в описі до цього ролику. Але ви маєте знати, що мій пристрій має пам'ять чотири гігабайти оперативки та шістдесят чотири гігабайти вмонтованого накопичувача, але є версія й трошки простіша, з трьома гігабайтами оперативки. Так от вона коштує значно нижче, ніж двісті доларів. І її точно можна розглядати як планшет початкового рівня, якщо ви шукаєте екран більше, ніж десять дюймів, а тут він десять і один дюйм. Матриця ай пі ес, хороші кути огляду, роздільна здатність тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті пікселів, максимальна яскравість триста двадцять ніт. Це небагато, але в сонячну погоду інформацію можна считати без проблем. Частота шістдесят герц. Через налаштування можна змінити кольорові характеристики, а також, наприклад, вибрати темну тему. Ну і для довідки, екран має рівень Widevine ел один, тому ви можете дивитися Netflix, наприклад, з роздільною здатністю ейч ді. Тож по дисплею все добре, як для цієї цінової категорії. Переходжу до апаратної складової, і тут маємо двісті чотири тисячі в тесті AnTuTu. Чи досить цього для ігр? Так, досить, пробував і Need for Speed, і пабг Mobile. Звичайно, графічний чіп, який ви бачите перед собою, не може видавати супердеталізацію, але маємо те, що ви бачите на дисплеї. Як на мене, то цього достатньо, якщо ви ігроман початкового рівня. За всі обчислення в Lenovo Tab M десять третього покоління відповідає процесор Unisoc ті шістсот десять. Оперативки, як я й казав, чотири гігабайти, вмонтований накопичувач на шістдесят чотири гігабайти. Підтримки сім-карт в моїй моделі немає, але в продажу в Україні такі моделі є. Перед собою бачите швидкість Wi-Fi мережі, яку вдалося досягти на завантаження та відправку інформації. Тестував на каналі, який має пропускну здатність в один гігабіт. Як на мене, то результати дуже непогані. Цього достатньо і для онлайн-ігр, і для перегляду відео високій роздільній здатності на YouTube, і для роботи, наприклад, для спілкування в меседжерах. Тож цей недорогий планшет від Lenovo в принципі можна рекомендувати і для відпочинку, і для роботи, і для розваг. Чи бувало таке, що планшет Lenovo Tab M десять третього покоління трішки тупив в роботі? В принципі, ні. Але я не запускав одночасно велику кількість додатків, адже розумію, що для цих цілей варто купувати більш дорогі та більш продуктивні пристрої. Про апаратну складову сказав достатньо. Тепер про програмну. І тут Android дванадцять. На сайті виробника написано, що Android одинадцять, але вже є оновлення до дванадцятки. Інтерфейс українською мовою перекладено все ідеально. При бажанні можете переключитися на англійську. До управління жестами швидко звикаєш, додаткового П О тут небагато. З корисного є дитячий простір та Entertainment Space, як його називає Google. Тепер про батарею. Всередині акумулятор на п'ять тисяч міліампер на годину. Ну, якби й небагато, але розтягнути мінімум на п'ять годин роботи цей пристрій можливо. Навіть більше, якщо будете економити на яскравості екрана. Зарядне в комплекті на двадцять ват, два ампера, десять вольт. На п'ятдесят відсотків пристрій заряджається за сімдесят хвилин, а з нуля до ста зарядка займає близько двох годин тридцяти хвилин. Якщо викрутити на екрані яскравість на максимум і дивитися відео в YouTube, тоді заряд батареї за п'ятдесят хвилин зменшується аж на двадцять відсотків. Але якщо виставити одну четверть від яскравості двадцять п'ять відсотків, тоді за годину заряд зменшується всього на дев'ять відсотків. Тобто в економному режимі цей планшет можна використовувати і більше ніж шість-сім годин. Підводжу підсумок. Lenovo Tab M десять третього покоління – це дуже конкурентний планшет з екраном, хорошим екраном десять і один дюйма, достатньою автономністю та достатньою продуктивністю, дуже хорошими динаміками, цікавим дизайном, в якому є метал, а також хорошою збіркою і актуальним Android всередині. Чи є щось, до чого можна реально придратись в цьому пристрої? Та в принципі ні. Навіть камери, основна на вісім та фронтальна на п'ять мегапікселів, тут доволі хороші. Тож, якщо обираєте планшет в діапазоні двохсот доларів, то придивіться до Tab M десять. На три гігабайти оперативки буде коштувати нижче за двісті доларів, а на чотири трішки дорожче. Актуальні ціни по лінку в описі до цього ролику на є-каталог. Ну, наразі в мене все. Якщо виникли питання по цьому пристрої, задавайте їх в коментарях, обов'язково відповім. Ну а з вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!